Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Час новин в марафоні. Мої вітання. Росія може готувати масовані удари по Україні на Різдво. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Москва відкинула ідею США про перемир'я на свята. Дії Кремля, за словами Зеленського, можуть свідчити про підготовку чергового терористичного удару. Тому глава держави наказав максимально зосередити засоби ППО навколо великих міст, сіл та громад, особливо впродовж наступних днів. Також Зеленський повідомив, що наразі в Україну повертається делегація з перемовин з американськими представниками в Маямі. Деталі цієї зустрічі будуть вночі. За словами Зеленського, базові документи мирного плану вже готові. Зокрема, є рамковий документ щодо гарантій безпеки між Україною, ЄС та США. А також є окремий документ між Україною та США щодо двосторонніх гарантій безпеки.
Головні гарантії безпеки, які будуть legally binding, тобто юридично зобов'язуючими, тобто проголосовані, підтримані в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Та це те, в чому була велика різниця Будапештського меморандуму, Мінських угод або тих чи інших ще положень і майбутніх гарантій безпеки. Дай Бог, щоб ми дотиснули і мали позитивний результат таких гарантій безпеки зі Сполученими Штатами Америки, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки.
На Сіверському напрямку ситуація на полі бою залишається надзвичайно складною. В районі Серебрянки на Донеччині російські війська переправляють піхоту через Сіверський Донець. Про це повідомляє 7-й корпус ДШВ. Ворог тисне з боку Серебрянського лісництва на населений пункт Дронівка, що північніше від Сіверська. За дві останні доби на напрямку українські військові знищили два російські човни разом із живою силою. У 7-му корпусі ДШВ додали, що росіянам надважливо не лише окупувати, а й закріпитися в селах Серебрянка та Дронівка, після чого ворог використає цю місцевість як плацдарм для подальшого захоплення важливих висот поблизу населених пунктів Закітне та Платонівка. На понад 6 трильйонів гривень збитків довкіллю за час повномасштабної війни завдала Росія Україні. Це дані Державної екологічної інспекції. Знищено сотні тисяч будинків, під обстрілами нафтобази, хімічні підприємства, гідроелектростанції. Все це має катастрофічні наслідки для довкілля, зокрема й людства в цілому. Лікарі вже прогнозують збільшення онкологічних та серцевих хвороб, цукрового діабету і, як наслідок, зменшення тривалості життя. Які шанси, що Росія за все це заплатить? Оцінки збирала Тетяна Доцяк.
Околиця Харкова. Тут і зараз майже 2 роки після трагедії смердить паливом, вулиця, суцільні руїни, обвуглене гілля і чорні плями. Після ударів російської армії по нафтобазі у лютому 24-го тут текли нафтові річки. Все палало.
Більше, ніж по щиколотку було. Тобто напор був дуже великий. Тобто Нафтові вироби оці.
Того вечора Юлія дивом врятувалася, схопила дітей і тікати, а її сусіди загинули. Родина з трьома дітьми. Загалом трагедія забрала життя сімох людей. Тут небезпечно й зараз, город не садять, вода в колонках отруйна, а влітку нічим дихати, каже Юлія.
Коли тепла погода, то ці випаровування вони є, вони відчутні. Тобто, у мене чоловік взагалі астматик, то це коли відбулося, ще він не був військовим, це значно здоров'я погіршилось, у дітей теж.
3000 тонн нафтопродуктів забруднили ґрунт і річки. Концентрація нафтопродуктів у воді перевищувала норму у 100 тисяч разів. Масово гинули риба, птахи, падали кислотні дощі. Невидима жертва, так говорять про довкілля, яке потерпає від наслідків війни Росії в Україні. Забруднення річок, викиди в атмосферу, знищення лісів – усе це спричиняє катастрофічні зміни в екосистемі, наслідки яких відчуємо не лише ми, а й майбутні покоління. Тільки в Харківській області збитки довкіллю від російських обстрілів на понад 530 мільярдів гривень. По Україні перевищили 6 трильйонів, підрахували в Державній екологічній інспекції. Але це не остаточно, бо війна триває.
Такого забруднення ніде у світі не було. Тобто це ну, під час бойових дій це дуже велика шкода, на жаль, для нашої України. І суми саме підтверджують це, тому що це колосальна сума, і вона кожного дня збільшується, на жаль.
Олексій Шестопалов, науковець Харківської політехніки, досліджує ґрунт, який взяли поблизу нафтобази.
Цей ґрунт ми брали у квітні 2024 року біля згорівшої нафтобази. Цей ґрунт ми брали у серпні 2024 року. За ті півроку, які пройшли, майже нічого не змінилося.
В ньому важкі метали, бензол, продукти горіння. Для повного очищення потрібні десятки років.
Ведення сільського господарства у цьому районі, воно дуже під великим сумнівом. Але там є приватні домогосподарства, і вони не можуть нікуди переїхати, тому, наскільки я знаю, вони продовжують там вирощувати продукцію.
Чи не щоденні обстріли, нові катастрофи. Коли палало Барабашова, місто кілька днів було оповито отруйним димом. Містяни задихалися й через масштабні пожежі в лісах на Ізюмщині, хоч це було за сотню кілометрів.
Місто Харків було просто все в сизій димці такий, да, тому що у нас горіли ліса. Повітря просто нікуди не рухалося, і в всьому місту Харкові було дуже важко дихати. І тоді цей датчик переважно був червоний.
Доцентка Харківської політехніки Тетяна Тихомирова щодня слідкує за станом повітря. Датчик сигналізує небезпеку, і коли ворожі шахеди руйнують багатоповерхівки. Небезпечні речовини розлітаються далеко за межі міста.
Воно розсіюється, але на якоїсь відстані певній так само може бути від місця влучання, може бути локальна концентрація перевищення, тому що туди порухалася воздушна повітряна маса.
В якій знаходяться дрібнодисперсний пил різний від кадмію до азбесту.
Збитки Держекоінспекції не враховують забруднення землі ворожими снарядами, а тільки на Харківщині, за даними облвійськадміністрації, в вибухівках близько 30% полів. А небезпечні речовини, що вивільняються під час обстрілів, можуть зробити землі мертвими, кажуть науковці. Як от у Франції після Першої світової на понад 1200 квадратних кілометрах і досі ніхто не живе.
Це важкі та рідкоземельні метали можуть бути, які дуже токсичні для здоров'я людини. Вони можуть переноситись навіть на ті райони, де не відчуваються так звані прильоти.
Путін хоче перетворити Україну на випалену землю. У 22-му окупанти били по фізико-технічному інституту і ядерному сховищу підкритичної установки. Генеральна прокуратура кваліфікувала це як екоцид, як і підрив Каховської ГЕС у червні 23-го, який став однією з найбільших екологічних катастроф в історії України. Херсонщина, Донеччина, Сумщина, Запорізька та Дніпропетровська області, за даними громадської організації «Екодія», є найзабрудненішими від війни. Все це вже позначається на кліматі. Викиди СО2, спричинені війною, сягнули понад 200 мільйонів тонн. Це еквівалентно річним викидам 4 європейських країн.
Кліматична шкода, спричинена цією війною, буде сягати понад 43 мільярди доларів США. Це витрати палива на бойові дії, використання боєприпасів, виробництво військової техніки, це ландшафтні пожежі.
Все це вже позначається на здоров'ї українців, але реальні наслідки ще попереду, каже професор-онколог Олексій Ковальов. Зростуть хвороби серця, діабет, рак. На кожну смерть на війні у майбутньому може припадати 9 смертей, які на перший погляд не пов'язані з бойовими діями.
За 9 років після війни в Іраку кількість онкологічних смертей у місцевого населення збільшилася на 50%. У районах, які особливо сильно постраждали від ракетних та бомбових ударів, захворюваність на рак молочної залози стала вп'ятеро вищою, ніж до війни.
І тепер ключове питання – як примусити Росію заплатити за все це?
На жаль, на сьогодні це питання залишається відкритим, і на етапі мирних переговорів, які зараз відбуваються, дуже важливо, щоб ми не втратили цю можливість щодо відшкодування.
Для цього необхідні рішення міжнародних судів та політична згода ключових держав. Інакше Путін продовжить вбивати людей. І не тільки на території України. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Нашої з вами допомоги потребують воїни 34-ї бригади берегової оборони. Хлопці нині служать на Херсонщині. Там ворог не полишає спроб витіснити наших бійців із позицій. Та попри штурми загарбників, українські воїни відбивають атаки. Морпіхи великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Минулого місяця факти вже допомогли бійцям зібрати на авто. Нині хлопцям потрібні гроші на батареї для дрона «Вампір». Він доправляє морпіхам провизію на позиції, адже дістатися туди неможливо жодною автівкою. А ще «Вампір» вправно мінує ворожі позиції. Військові відкрили банку, QR-код на неї на ваших екранах. На батареї для дрона залишилось зібрати всього 30 тисяч гривень. Ми не раз з вами такі потреби закривали. Кожен донат є безцінним.
Морська піхота України потребує вашої підтримки в придбанні акумуляторів для цієї пташки. Ми звертаємося до всієї команди програми «Факти» та на ICTV і до всіх небайдужих українців. Долучайтесь до збору і разом до перемоги. Слава Україні!
Він захищав країну від ворога, був поранений, а тепер рятує життя коханій. Військовослужбовець Павло віддав свою нирку дружині Ксенії, у якої виявили ниркову недостатність. Лікарі-трансплантологи кажуть, це рідкість, коли всі показники, починаючи від групи крові до генів, підходять дружині від чоловіка. Як триває період реабілітації, розкаже Христина Величанська.
Павло обережно пересувається коридором відділення хірургії та трансплантації. Минув тиждень, відколи йому та дружині зробили у столичній лікарні вкрай важливу операцію.
Я дуже вдячна своєму чоловікові за те, що він так зробив. Я думаю, що не кожна людина спроможна на таке.
Вони познайомились 3 роки тому, обоє кияни працювали у ТРЦ. Однак тоді пара ще не підозрювала, якою доленосною була їхня зустріч.
Запропонував мені випити каву, і так все розпочалося. Він працював охоронцем, я працювала адміністратором. Так, слово за слово.
На початку повномасштабної війни чоловік був у теробороні. Тоді до війська його не взяли, але 2024-го пішов добровольцем.
Я спросив, а які у вас є там спеціальності? Вони говорять, що є в мінометці свободні міста. Я попросився туди.
Спершу їхні позиції були поблизу Часового Яру, далі Курахівський напрямок.
А все снаряження, пожалуйста.
Людей в окопах бракувало, тож Павла перевели в піхоту. Того дня військові були на захоплених російських позиціях, взяли 4 полонених, але втриматись не змогли.
Ми забігли в маленький такий бліндаж, щоб перепочити, посчитати друг друга. І дрон почав скидувати по нам, я навіть не знаю, що мене ранило в ноги, у пах і в руку.
Павла і зрештою поранених евакуйовували з останніх сил. Коли згадує ці події, йому бракує повітря.
А як ми виїжджали, ми подорвались на міні, потім вийшли теж вже ніякі, потихеньку виходили. Теж було страшно, а то і там стрільба, і там стрільба.
Та він вижив, як міг, відновився, повернувся на службу вже на більш тилові посади. Втім, кілька місяців тому в родині почалось нове випробування. Різко стало погано дружині.
Чесно кажучи, я тягнула до останнього, мене просто з роботи забрала швидка. І вони на швидкій не могли знизити мені тиск. Вирішили все-таки перевірити нирки.
Відтоді жінка дізналась шокуючий діагноз.
Це вже хронічна стадія, нирки не працювали зовсім. Тому було потрібно її підключити до апарату. Апарат працював за її нирки.
Вибору не було: або до віку перебувати на гемодіалізі, або зробити трансплантацію органа. Як варіант очікувати посмертного донора.
В середньому з її групою крові, тому що це дуже залежить від групи крові людини, десь до 2 років їй треба було б чекати. Це мінімум, скоріш за все.
Далі я підійшов до свого командира, говорю, так і так, мої дружини проблеми зі здоров'ям, чи имею я право їй віддати свою почку, якщо що. Вони говорять, без питань.
Павло усвідомлював, у Ксенії немає батьків, сестра не зможе бути доноркою через хворобу. Про дітей не йшлось, старший син лише став повнолітнім.
Найбільше співпадіння – це між батьками і дітьми. А чоловіки з жінками або жінки з чоловіками – це унікальні випадки, коли співпадіння є по генах і по сумісності.
Але Павло став ідеальним донором за всіма показниками. Родинних нарад у пари не було.
Я не хотіла ні у кого брати нирку, чесно вам кажу, із своїх близьких. Але він все-таки мене вмовив, оскільки сказав, що я не хочу так жити, це, дивитися, як ти в пригніченому стані, мені боляче. Тому я погодилася.
Хірурги столичної клініки, які лише за цей рік зробили понад 70 трансплантацій нирки, певні. Тепер єдине, що потрібно Ксенії, це до кінця життя приймати препарати.
У тебе виконується швидше пересадка, і ти закінчуєш своє життя на діалізі, і продовжується життя після трансплантації, яке нічим не відрізняється від нашого з вами. Вони звичайні люди, вони ходять на роботу, вони ведуть соціальне життя.
Зараз пара готується до виписки. У Павла буде місяць реабілітації, а Ксенія ще має пройти етап, щоб пересвідчитись, що немає загрози відторгнення.
І саме найголовніше те, що я вже на тиждень пройшов, і я вже відчуваю різницю. В мене світліші стали думки, я стала більш спокійна, фізично мені якось краще.
Звісно, я не шкодую, що я їй почку дав. Я думаю, так би зробив любий би чоловік, щоб врятувати того чоловіка, якого ти любиш.
Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, Марафон. Єдині новини.
В Ужгороді поліцейські разом із закарпатським єпископом Православної церкви України Варсонофієм приготували майже 200 порцій різдвяної куті. Її роздадуть пораненим військовим в міських лікарнях, а також сім'ям переселенців із дітьми, які знайшли тут прихисток і живуть в ужгородських гуртожитках та шелтерах, щоб вони відчули свято.
Це кутя за старинним козацьким рецептом, яким користувалася моя родина від діда, прадіда, і я цей рецепт завжди передаю тут, готуючи цю пісну страву.
Кутю готували просто неба в двох величезних казанах, заправили маком, родзинками, цукатами, горіхами і медом. Весь процес супроводжували молитвою. Кутя вийшла густою, смачною. Готувати допомагали діти, їх вчать шанувати традиції, берегти нашу культуру. Бо кутя – це головна страва Різдва. І це не лише сакральна для українців їжа, яка була з нами тисячоліттями, а й символ нескореності та єднання. Навіть у найважчі часи вона стояла на різдвяному столі.